Всім привіт! Рада вітати вас на україномовному каналі про паперові сюрпризи. Сьогодні у нас 7 колекцій і одразу дві новиночки. Перша наша новинка – це колекція кишені. Давайте, тут 8 пакетиків, зараз я вам їх всіх покажу. Над цими пакетиками я насправді... Ой, що це таке у мене на пальці? Над цими пакетиками я насправді не сильно запарювалась, але те, що всередині, я дуже сподіваюся, що вам сподобається і вас не розчарує. Перший пакетик у нас такий, наче в клітинку. А другий з таким абстрактним трошечки малюнком. А третій реально в клітинку. Четвертий – це, напевно, один з моїх улюблених з лапками. П'ятий такий білий з гральними кубиками. Це дуже з такою милою, засмученою жабкою феєю. Тут така квіточка, як колись раніше було трендово, <laughs> коли я малювала ці пакетики. І наступна наша новиночка – це ось ця колекція, мої бажанки в подарунках, бажані подарунки на Новий рік. Тут всього 5 пакетиків з однієї простої причини. Я просто не придумала більше, що я хочу ще на Новий рік. Тут пакетики всі доволі однотипні. Такий подаруночок, такий, такий, такий і такий. І давайте обирати наші пакетики. Найперше хочу обрати ось цю новиночку. Тут, як ви бачите, всього 5 пакетиків, і вони всі різнотипні. Але давайте сьогодні візьмемо ось цей. А ці прибираємо до наступного разу. Далі колекція Baby Yoda. Давайте покажу пакетики про всяк випадок. Насправді не знаю, який в цій колекції взяти пакетик, бо вони всі гарні, нема таких, що мені подобаються або не подобаються. Ой, стоп.
Давайте ось цей. У нас вже є два пакетика. Далі візьмемо светри. Це насправді одна з моїх улюблених колекцій, бо тут я реально дуже старалась над наповненням. Та й над пакетиками теж, до речі, давайте їх покажу. Цей такий звичайний. Тут ведмедики, тут сердечка, капібари, бджілки. Це один з моїх улюблених. Динозаврики. Цей теж мій улюблений. І такий звичайний. Дивіться, у нас тут є три білих, ну, тобто динозавр, чотири білих. Ось ці три і цей. Пропоную сьогодні взяти ось цей, найзвичайніший. Давайте тепер візьмемо нашу новинку сьогоднішню. Я навіть не знаю, я гублюся, не знаю, який пакетик взяти. Блін, це складно насправді. Ось цей. Так, це у нас подушка для літака. Теж покажу пакетики. Тут написано срібною ручкою Pillow. Це подушка з англійської. Тут пакетики я над ними не старалася. Пропоную взяти ось цей, він мене найменше приваблює. І не останнє, у нас ще є пластирі. В цій колекції, до речі, аж 10 пакетиків, якщо мені не зраджує пам'ять. Їх тут залишилось 9. Чи їх і всього було 9? Я не пам'ятаю, sorry. Так, пройдемось по пакетиках. Тут, як ви бачите, я теж не дуже запарювалась. Ой, ось цей простий, але такий прикольний. І цей прикольний. Ну, цей звичайний. І цей класний. І цей прикольний. <laughs> Ух ти, та ви що? І ось цей. Я сьогодні пропоную взяти ось цей, бо він мені взагалі не подобається. Хоча ідея прикольна. І остання колекція на сьогодні — це таблички на двері. 4 пакетики. Не знаю, яку взяти. Оцю.
І ось наш каталог. <laughs> Такий патріотичненький. <clears throat> Ось. Я його обов'язково якось прикрашу. Просто зараз у мене насправді не було часу. Так, відкриваємо. І тут у нас, вау, пуста сторінка. А тут і тут це для кишень. Але кишені ми залишимо на останок. Зараз підемо до наступної колекції. І це в нас таблички. Таблички на двері, вона у нас лежить якраз зверху. Номер 5. Отже, одразу можна на другу сторінку йти. Ідеально. І це у нас ось така табличка. Тут написано вхід $5. І ми маємо приклеїти її ось десь сюди, ось десь посередині, щоб ще сюди по боках з боків влізло ще по одній наліпці. Дуже не люблю наліпки, ось це такі на обкладинках, з обкладинки. В нових колекціях вже гарні наліпки. Я дуже сподіваюся, що сюди вмістяться ще наліпки. А наша наступна колекція — це подушки для літака. Ось, до речі, та, яка була в минулому відео, яка, я сподіваюся, є на каналі. Так, вона, ця подушка ось тут. Як її відкривати? Просто рвати? А, угу. Не ідеально, звісно, але що поробиш? Я вже бачу, яка там наліпка. Номер 2. Це сюди.
Фух, є. Переходимо до наступної колекції. Ой, спалила новинку, блін. Це в нас колекція пластирі, і для неї ми перевертаємо наш каталог ось так. Пакетик треба прибрати. Ось наш пластир. Я вже бачу, що це номер 3. Отже, він має бути, от виходить тут двічка, трічка, тут. А! Блін, от ненавиджу ці наліпки. Так, тут 2. Отже, сюди лиш, напевне, ось так краще буде. Оп, є. Переходимо до... Та, блін, що ж я новинку палю постійно. Це колекція светри. Так, як тут... Хоч би не порвати, я дуже переживаю, щоб не порвати светр. Добре, я переживаю, в принципі, щоб не порвати все. Але ось щодо... Так, бачу, що він тут якийсь блакитний. Взагалі не пам'ятаю, що які тут згадала. І ви вже бачите, звісно. Це светр з морозивком. Тут є номер Є4. Угу. Він має бути на другій сторінці. От тут максимально погано вони відкріпляються. Є. Наступна наша колекція — це Baby Yoda. Як його просто рвати? Ні? А ну, кутики. О, є, так.
Ідеально. І це в нас такий злий Бейбі Йода. Назад. Приблизно сюди. Жахливі наліпки насправді. Є. І в нас залишилось лише наші дві новиночки. Почати пропоную з кишені. Ось так, кишеньки. Теж, аби не порвати. Я дуже старалася, щоб, ну, знаєте, зазвичай в таких колекціях просто тут малюють якісь прикольні принти, а я в цій колекції саме старалась малювати не лише принт, а й якісь малюночки. От, до речі, зацініть, як вам. Напишіть в коментарях обов'язково, як вам, бо я дуже старалась. Це кишенька під номером 2, якраз на першу сторіночку, ось сюди. Тут же нормальні, класні наліпки. Яка насолода є. І тепер крокуємо до новиночки. Сторіночка виглядає ось так. Як ви бачите, вона одна єдина, поки що оформлена. Тут відкривається подаруночок, і сюди ми будемо вклеювати наші подаруночки, мої бажаночки. Робила нещодавно, але насправді не пам'ятаю, що в цьому пакетику. І тут букет квітів, ну, звісно, я обожнюю квіти і на свята, і просто без приводу. Ну, а хто не любить квіти? Мені здається, всі люблять квіти. Ось тут це, до речі, півонії я намагалась зобразити. <laughs> Насправді я не дуже люблю троянди. Такий вам прикольний факт про мене. Ось сюди давайте їх приклеїмо. Все.
На цьому наше відео підійшло до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково дайте знати про це в коментарях. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Можливо, якщо у вас є якісь ідеї для нових колекцій, також обов'язково пишіть їх в коментарі, я буду все читати і по можливості, звісно, буду все робити, що ви хочете. От, тому я чекаю від вас активності. Наступне відео, я сподіваюся, що вийде скоро. <laughs> Ось. Ну і на цьому все. Пока-пока.